Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готую вечерю на дві персони. Вирішила з вами поділитися. Я, як справжній методист, спочатку детально розкажу, що я буду робити, потім покажу. По праву руку в мене все на салат, замочене, залите на 15 хвилин водою прохолодно. Чому? Тому що це все листячко різноманітне, воно лежало в магазині, лежало в мене в холодильнику, воно чуть прив'яло, чуть зім'ялось. За 15-20 хвилин воно стане таке, як наче з грядки, просто охолоджена вода. Картопля в мундирі буде так, як у нас м'ясо таке буде з причудами, з соусом, сир, часник, майонез буде намазочка або просто як закуска, і дуже багатий салат. То картопля мусить бути мінімально різноманітного якогось смаку, дуже простенька. Ставимо чайник для мундіри, зливаємо водичку і прокручуємо спеціальним пристроєм, щоб прибрати зайву воду. Ось все листя й ожило. Довільно нарізаємо сир сулугуні нейтральний. Чому? Зазвичай я бринзу або феточку використовую, тому що в нас дуже інтенсивного смаку заправка. Тут по ложці оливкової олії, соєвого соусу, гірчиці французької, трохи імбиря і соку лимону. І ось така густа-пригуста заправочка. Але ми це все відносимо на стіл, салат підготовлений, заправку, сіль вже, звичайно ж, на столі. І коли будемо готувати сковорідку для м'яса, ми на сухій сковороді прокалимо горішки, щоб вони дали свій смак, аромат і були такі, як треба для салату. А далі картопелька вариться, все це відбувається одночасно. Доки картопля кипить, я займаюся м'ясом. Доки м'ясо буде смажитися, я сир перемажу. Сковорідка в мене добре розігріта, бо я горішки підсмажувала. Відбивнушечки запаніровані в борошні. Коли перевернемо на другий бік, нам знадобиться така заправочка. Чайна ложка крохмалу кукурудзяного, води 50 мл. І ота чайна ложка нашої заправочки для салату, її просто багато вийшло, але це одне й те саме. Я так часто до м'яса також готую. І так совпало сьогодні салат і м'ясо з одною заправкою. Це називається м'ясо в глазурі. Зараз ви самі все побачите, навіщо ми додавали крохмал. М'ясо не пересмажуємо, бо ми його ще під кришечкою з цією глазур'ю потримаємо. І взагалі, навіщо його пересмажувати? Так як картопля в нас не готова, то по-любому цьому м'яску доведеться віддихнути трошки. А тепер беремо цю юшечку з крохмалом і робимо таку глазіровку. Поливаємо, поливаємо. Стараємося, щоб вона на м'яску була. Потім ще і стараємося під кришкою довести до готовності. До готовності і до м'якості. Поливаємо періодично тим соком, який образувався. Буквально це, друзі, декілька хвилин займає приготування. Виключаємо і, так сказати, даємо йому віддихнути. Готово, друзі. Показую швиденько, бо пішов сніг, показую страву, зараз покажу і сніг.
Салат з заправочкою, картопелька, м'ясце в глазурі, сирні кульки, одна штучка якраз порційно на хлібчик намазать буде бутерброд. Переходимо з вікна на ліс. Забула на салатик покласти смажені горішки, окремо покладу і сфоткаю для вас.